Багаторічна співпраця Криворізького національного університету і ArcelorMittal Кривий Ріг останні роки викристалізувалась в проєкти «Фабрика». «Фабрика один», «Фабрика два». І це я розглядаю як унікальний подарунок для наших студентів, для наших випускників. У них є можливість, ну, по, по короткому шляху інтегруватись в склад провідного підприємства країни. І я вважаю, що у нас є добрі перспективи для продовження співпраці в цьому напрямку.
Я бажаю своїм студентам, своїм випускникам, випускникам проєкту «Фабрика два нуль», щоб вони себе реалізували в обраній професії завдяки всім тим здобутим навичкам і скілам під час проєкту та на найкращому підприємстві міста Кривого Рогу ArcelorMittal Кривий Ріг.
Від щирого серця хочеться подякувати дружній, шикарній команді Арселора за те, що вони мали змогу підготовити шикарних випускників. Це не фабрика, це фабрика зірок. Це та, яка випускає зірки, і я випускникам бажаю тільки успіхів. Будьте творчими, будьте щасливими, ідіть впевнено вибраною своєю дорогою, і вас завжди буде чекати успіх і перемога. Святом вас, з випуском!
Щиро вітаю випускників проєкту «Нова фабрика два». Завдяки нашим партнерам ArcelorMittal Кривий Ріг і е, іншим закладам навчальним нашого міста ми маємо унікальну можливість дати майбутнє своїм випускникам. Не дивлячись на те, що зараз іде війна, не дивлячись на те, що в повітрі у нас гучно, наші діти мають, мають перспективу, вони мають майбутнє. Це дуже добре, і я думаю, що таке партнерство, яке показало всьому світу Україна сьогодні, зокрема в таких проєктах, як «Нова фабрика», в даному випадку вже друга нова фабрика, вона дає перспективу всім і говорить, що ми, українці, незламні. Вперед до перемоги! Всіх вітаю!
Нова фабрика – це простір, де молодь не просто навчається, а формує і відкриває в себе у світі, який стрімко змінюється. Результати фабрики – це доказ, що студенти можуть адаптуватися, креативити, самореалізовуватись, вирішувати складні завдання. Пишаюсь кожним студентом коледжу. Ви не пасажири, ви водії власного професійного маршруту. Вітаю вас!
Я від себе скажу, від всього нашого колективу, побажань нашим випускникам скорішої перемоги, випускникам набрати, як кажуть, оберти в своїй професії, навчатися далі, досягти великих рубежів.
Нова фабрика – це шанс. Шанс, який випадає не кожному, але саме ви його отримали. Шанс розвиватися, шанс йти вперед до нових знань, які ви отримаєте від ваших наставників на фабриці. Звичайно, я вас вітаю з закінченням навчання. Не втрачайте нагоду скористатися саме цим шансом, розвивайтеся і мирного неба!